Всім здорово, друзі, з вами SaiperKJ і зі мною Сатору.
Привіт, ребята! Сьогодні ми знімаємо відео обзор всіх поршів. У нас немає тільки одного порша, і це Порш із геймпаса Супер. Ну, обзор на цей Порш ви можете побачити на моєму каналі. Сережа оставить ссылку на відео, да?
Да.
І давайте подякуємо вам за те, що ви добили 30 підписчиків Сережі.
Які 30? У мене 25.
Сережа, то подивись, тобі добили.
А, да?
Подивися. В тебе відос залетів.
А ну.
Даже 31.
А ну-ка.
Ти був сьогодні ранком зайшов на твій канал.
Ого! Ніфіга сі, у мене 31 підписники.
Ага, я тобі про що?
Ага. Друзі, дякую вам. Ви добили мені 31 підписників. Тепер у мене нова ціль — це 40 підписників.
40.
Да.
Бери вище, брат. І дякую за великий актив на відосі зі мною. Ви набрали скільки там лайків? 5 чи 6 зараз гляну. Сергій Фоксі. Заходимо. Вот. Нове відео. Обзор нової обнови в КДТ Сатору. 7 лайків. 7 лайків. Ого, коментів. Ще хтось коменти помімо мене написав, прикинь.
Ага.
Я писав, мене класно чути, хто хоче більше відео зі мною. Тут написали, де нові відео. А де ще один комент? Мене пише ще один комент. О, і відео супер. Сереж, пролайкай ті два комента відео супер і де нові відео, щоб вони знали, що ти слідиш.
Да, ща.
Сердечко постав. Ну, коротше, Сережа став ссылку на мій відосик.
Ага.
Дякую, що добили йому 31 підписник. На 50 підписників зробимо супер колабу. Ні, на 35 даже.
Де буду я, Стасік, Руслан і ще когось позвем з легенд мого каналу. Так що давайте пишіть кого, буду ждати всіх. Буду звати всіх. Ну, коротше, сьогодні обзорчик поршів. У мене є майже всі порші, крім двох. У мене нема гібрид Evo і немає запас. Ну, остальні в мене є. За Game Pass в мене нема, точніше. Суперкара. Так, Сергій, бери машину, катайся, а я говорю характеристики. Це Porsche Carrera. Він, давайте секунду, я кілометри поставлю, а то, щоб ви розуміли лучше. Це Porsche Carrera. Їде він в токовому вигляді 254 кілометра. Це задній привід, його управляємость 7,6. Награда в автосалоні 58 доларів, награда за милю 2555 доларів. То є він 1100, точніше 100 тисяч 47 доларів. 147 тисяч. Його можна купити прямо зараз в магазині. Дальше. Porsche Corissimo. А Кросісмо. Боже, що за названня? Їде він теж 254 км за годину, 8 управляємость, повний привід. Його награда в автосалоні 58 доларів і награда за милю 2557. Стоїть він 147 тисяч доларів 500. Сережа, їдь до гонки. А, ти тут, а. Ось до як він виглядить. Бери, показуй.
Отак у нас Porsche виглядить. Вона електрична.
Ага. Дальше. Porsche Turbo. Ось до він. Сережа, бери.
Отак у нас виглядить Porsche.
Недалеко тут так катайся, щоб ти розумів. Porsche Turbo. Він їде 259 км за годину. Він в мене в стоковому вигляді теж.
Да.
7,5 управляємость. Задній привод 58 доларів награда в автосалоні, стоїть 150 тисяч доларів і за милю 2566.
Да.
Це на даний момент мій найулюбленіший Porsche. Porsche 953.
Да.
Ралійний такий Porsche, знаєте? Говорю характеристики. 260 км за годину в стоковому вигляді. 8,1 управляємость. Повний привод. 59 доларів награда в автосалоні. І 2577 доларів награда за милю. Стоїть він 154 тисячі. Слідуючий у нас Porsche. Він у мене фуловий вроді. Це Porsche Taycan.
Він в мене в максимальній прокачці. Їде він 337 км за годину. Це електрокар. 8,1 управляємость. Повний привод. За награда в автосалоні 59 доларів. Награда за милю 2592. Стоїть він 165 тисяч доларів. Следующий у нас. А, і оці всі машини, що я тільки що перечислив, їх можна купити в автосалоні. Ну, оцей Porsche Turbo X, його ви ніде не купите. Його колись треба було забрати, просто підійти до заправки, які тільки додали вроді, і забрати цей Porsche. Характеристики цього Porsche. В фул тюнінгу він їде 305, 349 км за годину, управляємость 8,2, повний привід, 60 доларів награда в автосалоні і 2636 награда за милю. Стоїть він 220 тисяч, но купити його нельзя. Porsche RT3. Його купити ж зараз можна. Я його робив як Вініца, ой, як ВМФ ГОС, аніме такий же біленький там. Так, Сережа, катайся. Він в стоковому вигляді їде 283 км за годину, 7,9 управляємость, задній привід, 61 долар награда в автосалоні, 2647 доларів награда за милю, 232 тисячі доларів. Следующий Porsche. Porsche 817. Його вже ніде ви не получите. Там був якийсь міні-місія чи челенджер, щоб його забрати. Він їде 286 км за годину в стоковому вигляді, 7,7 управляємость, задній привод, 62 долара награда в автосалоні, 2694 долара за милю і стоїть 260. Следующий Porsche. Porsche Desert. Він давався за новогодній івент, який я проходив на своєму каналі. Він зараз з обвесом. Зараз я покажу без обвеса і з обвесом. Ось він без обвеса і з обвесом. Він стоїть 290 тисяч доларів. Їде в стоковому вигляді 294 км за годину. Це повний привід, 8,3 управляємость, 63 долара в автосалоні і 2741 долар за милю. Следующий Porsche RT2 RS. Його можна вже зараз купити в магазині, якщо я не ошибаюсь. Його характеристики: 296 км за годину на стоковому двигуні і турбіні.
Управляемость вісьмерка, задній привод, 64 долара награда в автосалоні, 2758 доларів награда за милю і 325 тисяч він стоїть. Следующий Porsche BWR. Це лімітка. Її зараз ніде не получити. Вона їде в стоковому вигляді 308 км за годину. Це повний привод. Управляемость 8,7, 64 долара награда в автосалоні і 2784 долара за милю. Стоїть вона 1 400 000. Следующий наш Порш, який можна зараз отримати за челенджі. Він з врапом ось до, і зараз покажу без врапа. Ось до він. Він в стоковому вигляді їде 316 км за годину. Його управляємость 8,7, повний привід, 65 доларів награда в автосалоні. Награда за милю 2807 і стоїть він 625 тисяч. Ще раз покажи, де його можна отримати.
Його можна отримати в Daily Challenges. Вот, за 2500 зірок. І в Wraps можна купити за 350 зірок.
Да, і вініл стоїть 370 зірок. Це взагалі Porsche Lykan, чи як там його, я не помню. Так, следующий наш Porsche. Porsche за донатний пас сезон 10. Він в мене з врапом. Мені подарив його друг. Именно врап в донатному сезоні. Ось до він без врапа і з врапом. Це Porsche RT3R, Сереж, бери катайся. Він дається в пасі за 900 кубків. У вас є ще 22 дня і 6 годин, щоб його забрати. Ну, ви полюбе заберете його, тому що там 900 кубків. Сереж, покажи пока, пас пока. Їде він в стоковому вигляді 320 км за годину, 8,1 управляємость, задній привод, 66 доларів награда в автосалоні і 2829 доларів награда за милю. Стоїть він 750 тисяч. Следующий Porsche CGT. Стоїть він 950 тисяч доларів, його можна купити прямо зараз в автосалоні. Я взагалі купив його типа для колекції поршів. Їде він 323 км за годину в стоковому вигляді, 7,6 управляємость, задній привід, 66 доларів награда в автосалоні, 2859 доларів.
Награда за милю, і стоїть він 950 тисяч. Porsche 539 стоїть 1 400 000. В стоковому вигляді, точніше в стоковому моторі він їде 336 км за годину. Сережа, сядь за руль, катайся. 8,3 управляемость, задній привод, 67 доларів награда на автосалоні, награда за милю 2897, стоїть 1 400 000. Следующий і передпоследній наш Porsche, Porsche 918. Ось такий. В стоковому моторі він їде 336 км за годину, 8,7 управляемость, повний привод, 68 доларів награда в автосалоні і 2910 награда за милю. Стоїть 1 500 000. Можна його купити прямо зараз. Следующий Porsche. Це за сезон 10 за донатний пас. Один із моїх любиміших Поршів. Топки він їде 366 км за годину, 8,5 управляемость. Він вообще задній чи передній привод, я не пам'ятаю, але я його поставив на повний. Зараз скажу, він в магазині має бути за сезон, вроді, а, він задній привод, я його поставив на повний. 72 долара награда в автосалоні, 3047 доларів награда за милю і 4 мільйона 300 тисяч він стоїть. У нас ще є один Porsche запас суперкари, но на нього це Porsche RT3 RS, на нього ви подивитесь обзор на моєму каналі. Сережа йому ссылку на відос оставить. Сережа спавне свій цей гібридик Evo. Вот. Все, погнали.
Отак у нас виглядить Porsche. У неї руль як джойстик. Він у мене з врапсом. А тепер розказую на нього характеристики. Скорість. О, чекайте. Скорість 506 км за годину, управляємість 10, привод задній, награда 74 доларів і ціна за милю 3145 доларів. Стоимость такої тачки 33 ляма. Скорість я прокачав його на гоночний двигун. Привод я купив задній. А з ціною вона раніше коштувалась 22 ляма, а зараз вона вже коштує 33 ляма. І він у мене з врапсом.
Що? Дам вам невеличку підсказку.
Під цим відео в коментах я напишу обзор яких слідуючих машин буде в наступному відео. Якої машин буде обзор. Цих машин вдвоє менше і їх в ігрі 9. Ні, 10. В мене просто нема одної лімітованої вроді. І одна там за пас. Зараз скажу, який це буде пас. Це донатний геймпас і це Суперкарс. Вроді перечислили всіх поршів. З вами був Сатону.
А чекай, Ден, у мене ще деякі є поршики.
Точно, давай ще обзор тоді роби, звісно.
Ага. Вот той Порш уже був. Той Порш теж був, той Порш теж був, тоже, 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 тоже не був, не був, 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 не був, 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 не був, не був, не був, не був, не був. А, був уже. <clears throat> Так. Наступний Порш це Хуні Пегасус. Порш КБ-43 Кена Блока. Отак у нас виглядить Порш Кена Блока. Його додали в честь загибелі Кена Блока. Ми вшановуємо йому пам'ять. Ден, ти соглашаєшся?
Одобряю і соглашаюсь.
Да. Тому Кену Блоку вічна пам'ять. В честь того добавили вот такий Порш.
Тоже.
Да. Отак у нас виглядить Порш. У неї руль як джойстик. Вот так у нас виглядить. А тепер розказую на нього характеристики. Скорість 362 км за годину, управляємість 9.1, привод задній, це я поміняв привод. Награда 71 доларів і ціна за милю 3026 доларів. Стоимость такої тачки 5 лям. Ту же тачку вже ніяк не получите. Ця тачка була за третій сезон був. Да, за третій сезон був. Наступний Porsche це Porsche Mission R. Отак у нас виглядить Porsche. І от такі на нього характеристики. Скорість 389 км за годину, управляємість 9, привод задній, це я поміняв привод, награда 61 доларів і ціна за милю 3006 доларів.
Тот Porsche раніше коштувався 8 лям, а зараз воно вже коштує 12 лям. Його можна було купити в Limited Store, ну, в честь Хеллоуіна добавили Limited Store. І я на ту тачку получив Wraps. Так у нас він у мене з врапсом, з вінілом. Ту ж тачку вже ніяк не купите. Ні, ну ви її можете купити, але в Limited Store. Наступний Porsche це отакий Porsche 911 GT1 1993 року. Ну, там Бакс розказував, що це Porsche 1993 року.
Жалко, тут Каррера нема.
<clears throat> Да.
А ні, є Каррера тут також, кстати.
Отак у нас виглядить Porsche. І отакі на нього характеристики. Скорість 389 км за годину, управляємість 8,4, привод задній, награда 70 доларів і ціна за милю 3002 доларів. Стоимость такої тачки 8 лям. Ту я лімітку купив перший раз. І ту вже лімітку вже ніяк не купите. Ні, ну ви її зможете купити тільки в Limited Store.
Тільки аккаунт можна купити, і у вас будуть всі машини, тільки у нас не хватить денег на аккаунт такий.
Да. Наступний Porsche це отакий Porsche 917K. Отак у нас виглядить Porsche. І отакі на нього характеристики. Скорість 353 км за годину, управляємість 8,2, привод задній, награда 70 доларів і ціна за милю 2989 доларів. Стоимость такої тачки 10 лям. Ту же тачку вже ніяк не получите, того що він був за Barn Find. За Barn Find 2022 року. Походу, я не знаю, з якого він. Ну, коротше, той Porsche за Barn Find. Ту же тачку вже ніяк не получите. Які там ще. А, вот Porsche. Наступна тачка це Porsche RZR. Настоящу назву я забув. Да. Вот так у нас виглядить Porsche. І отакі на нього характеристики. Скорість 302, 321 км за годину, управляємість 8,2, привод задній, награда 66 доларів і ціна за милю 2848 доларів. Стоимость такої тачки 900К. Ту же тачку вже теж ніяк не получите, того що він був за Пасху 2022 року.
Ну, коротше, ну, він був за пасхальний івент 2022 року.
А який там Порш? Я не пам'ятаю.
Телепортируйся на гонки улица, побачиш, який Порш.
А,
Вот.
Поршик. Він мене натвінкує.
Пон. Далі наступний Порш. Це, походу. А, да, вот такий. Наступний Порш це вот такий Porsche GT GT4 RS. Да. Ну, походу, це така оригінальна назва. Я не знаю. Ну, коротше, це Porsche GT4 RS. Вот так у нас виглядить Porsche. І от. Ой, що було? І от такі на нього характеристики. Скорість 350 358 км за годину, управляємість 7,7, привод задній, награда 63 доларів і ціна за милю 2726 доларів. Стоимость такої тачки 260к. Ту же тачку вже ніяк не купите і не получите, того що він був за новорічний івент 2021 року.
О, спасибо. От души.
Ага. Ту же,
Якщо що, ребята, це не взятки. Він мені дає деньги кожні 8 часов за те, що я йому прев'юху роблю.
Да. Вот,
За сьогодні ж прев'юху він заплатив.
Да, ту же лімітку вже ніяк не получите, того що він був за новорічний івент 2021 року.
Зараз я доїду, покажеш. Мені прям інтересно стало, що це таке теж. Напишіть плюс в коментах, хто вже купив нову лімітку Lamborghini Veneno.
Ден, телепортируйся на улицу.
Зараз я долітаю. Тільки що так високо воздух підлетів. Ух ти, що за ляля? Та я поїхав далі ще деньги фармить, в мене тільки 6600 буде.
Ну і останній Porsche це Porsche 911 Target. Я настоящу назву я забув. Ну, в общем, да. Скорість. Чекайте. Отак у нас виглядить Porsche, він поліцейський. І отакі на нього характеристики. Скорість 289 км за годину. Управляємість 8.3. Привод задній. Це я поміняв привод.
Награда 62 доларів і ціна за милю 2713 доларів. Стоимость такої тачки 190К. Ту же тачку вже ніяк не получите, того що він був за поліцейський івент 2023 року.
Ні, якщо у вас є багато шиши, і ви можете купити аккаунт зразу з усіма машинами.
Да.
І так буде пару квантильярдів, і вам хватить на всю жизнь.
Да.
Стаса вже 12 мільярдів.
Ого, ніфіга себе!
А,
Ну що ж, це був от такий обзор про всіх поршів в КДТ. Глядачі, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. З вами був SaiperKJ і Сатору. Всім пока!
Пока-пока.